О! За майбутнє України. Здравствуйте всім, люди. Це Галя знову, мене просили тут зняти відео про Зеленського, як я розказувала, як ми дякували йому, як ми гордимося. Але сьогодні я така занепокоєна, що в Ізраїлі відбувається, бо кажуть, батьки Зеленського там. Кажуть, батьки ховаються від цієї жорстокої війни, від цієї жорстокої Росії. Мама Рима, папа Саша. І ми дуже переживаємо за них. Ми дуже переживаємо. І кажуть, що й діти Зеленського там, і з нашою першою леді, що часто вони там проводять, то там, то в Єгипті, то в Італії. І не знаємо точно де, того переживаємо дуже за них. За дочку Зеленську, казали, що вона була в Ізраїлі. Дуже переживаємо. Тому що і таке, і зараз таке робиться. І ми не знаємо, як помогти. Ми не знаємо, як помогти Зеленському, нашому янголу небесному. І так тучі згущаються над нашою Україною, всі ці страни, які не понімають нас. Не понімають, що ми на собі держимо всю безопасність європейську. Всі страни потроху одвертаються від нас, кажуть, що ми корупціонери, на наших політиків, на Єрмака наговарюють таке. Безсовісні. Ми ще трохи після Нового году будемо першою страною в світі. Може, не першою, може, третьою, але одною з перших. І тоді всі побачать. Тоді всі побачать, як ми будемо в НАТО, в Євросоюзі, і ці всі і Словаччини, і Іспанії, і Америки, всі побачать. Ми ще, американці ще до нас будуть приїжджати, на Тернопілля, на Харківщину. Будуть приїжджати на заробітки. Будуть через Польщу, як ото вони в Мексику йдуть тепер до Америки. Так до нас будуть через Польщу, через Словаччину, через Угорщину до нас в Україну. При Зеленському таке буде. Треба більше вірити і менше дивитися, що. Хочете щось дивитися, дивіться «Слугу народу». Я дивилась «Квартал» новий, так наржалась, що капець, люди погибають, ну ми ржем, звісно. Ми ржем, з «Кварталу» зараз знімають нові серіали з Горбуновим, і ми ржемо.
Я от трохи грішила, але слухаю, слухаю «Золоте кольцо». Балдею від «Золотого кольца». Все одно хоч так, ну ми «Золоте кольцо», вони ж не винні, то не всі ж винні. Є дуже багато хороших росіян, які за нас. Я не можу остановитися. Я слухаю «Золоте кольцо», Надежда Кадишева. І я дуже люблю, я балдею від «Золотого кольца». І не треба оце люлю і ля-ля. Нападають на наших дівочок, на Настю Каменських, що вона в Росії. Всі їздили. Кажуть, всі сосали, то і я сосала. Так що не треба нас називати хохлами і малоросами, і не треба нас обвиняти, що ми страну розвалили. Ми просто прості люди, від яких нічого не залежить. Ми вибрали Зеленського, ми йому вдячні. Нас зараз ображають восхищуни. Кажуть, Україну розрушили. Україна ще наша буде одною з перших. При Зеленському, при Єрмаку прорветься в лідери. Ще будуть, я ж кажу, ще будуть за нанотехнологіями приїжджати. Ще у нас свої біткоїни будуть. Треба просто вірити, треба просто перестати стріляти. І все буде хорошо. Ми за Зеленського горою, як то кажуть. Я дивлюсь, яка Лена, яка ж вона красива. Яка ж вона красива. І в Японії була, і в Північній, чи в тій Південній Кореї. І така гордість за ню, що таке. Такі діла в нас. І важко хоч, але це піддержує, що ми віримо в Зеленського. Трохи гуманітарки продали. Нас тут дали на... Тут склад недалеко, на начальник. Треба якось виживати, понімаєте, в страні бідність, тому ми, начальник трохи продав, з нами поділився. І все в нас хорошо. Все в нас хорошо. Чекаємо на продовження «Слуги народу», ржем над кварталом. Ой. І треба, пам'ятайте, треба оставатися людиною. Що ми ото на тих русскоговорящих нападаємо? Хочемо самі свободи, хочемо жити в Європі, в свободному світі, а на русскоговорящих нападаємо. Хай вони жили, рідна мова руська, і треба поважати. Тому що ми вільна країна. Треба трохи поважати інших, бо ми вільна країна. Русскоговорящих не чіпайте. З русскоговорящими все в нас хорошо. Може, якби не було цієї мови у нас, двомовності, то, може, і не розділена була б страна. Були б всі ото русскоговорящі, красиві, і все було б хорошо. За Зеленського, але все одно ми віримо, що і Зеленський, і Лена. Але дуже переживаємо за батьків Зеленського. Зараз наїжджали на папу Зеленського, що премію дали. Він дуже важко, важко трудився, понімаєте? На благо. Він Союз піднімав. Він на Союз працював важко, все життя Союзу віддав. Так що не треба наїжджати. Він страну вперед продвигав.
Не те, що Порошенко розікрав, така барига, така з цим безвізом. Понавидумували з безвізом. Вони їздили віддихати в Європу. На картоплю в село до баби. Картоплю. І зараз повтікали гейропейці в цю Європу. В села, в села, на Тернопілля, на Івано-Франківщину. Ніхто не бомбить на Западну Україну. Треба всі в селах до города, городські такі. Треба в село, піднімати село. І все буде хорошо. І не чіпайте русскоговорящих, тому що це дуже хороші люди, русскоговорящі. Дуже багато патріоти, мальчики гинуть на фронті. Кажуть, там пристають, що ви в Європі руський мір просуваєте. Це свобода. Це просто свобода. Так що такі справи, з вами була Галя. І все буде Україна, все буде Зеленський. Ми за Зеленського горою. Бо там є такі, оскорбляють його, нападають остатки, оті недобитки фашистів, які непонятно, що хочуть. Хочуть, щоб Україна була. Ми не дамо, не дамо такою бути Україною. Ми такі, які є, такі й були. Ми за Зеленського. І не чіпайте рускоязичних людей. Не чіпайте, ми як жили люди по-людськи. І не треба нам лізти. Голод у страні, нас кажуть гуманітарку. Є, то й продали. Є, то й продали, і не треба нам казати за корупцію. Не треба лізти до нас. В себе в Америці наведіть порядок. І нас зараз дуже обіжають у Польщі. Нас же рідних українців дуже обіжають ні за що. Кажуть, що ми неблагодарні. Та ми всю Європу на собі. Ой, такі діла, такі діла. Ой. З вами була Галя. Слава Україні! Слава Зеленському, нашому герою. Все буде добре. Молимось за батьків Зеленського, де вони не є. Переживаємо дуже. Ми то люди маленькі, ми не знаємо. Щоб все було в Ізраїлі хорошо, щоб батьки і діти наших політиків спаслись. Понімаєте? Спаслись. Бачите, зараз лізуть, тікають через ту Тису в Європу, не хочуть служити за Зеленського, не хочуть помирати за родину. І тікають через Тису. Понімаєте, що повидумували?
Понімаєте, діти, внуки політиків кажуть, що десь, десь. Треба понімати. Треба просто понімати, що вони не з доброго життя, бачите, їдуть. А прості люди повинні захищати страну і не вибегувати. Приказали, Зеленський приказав помирати, то треба помирати. І не вибегувати. З вами була Галя. До встречи.